високому полю. Та от ось. Може, приймете? Давай, починай. Бумажки убрати. Мені сказали мета, на колінний стікал. Наша благопроєкт була ознайомити з найбільшим, ми в ту такти новединами, мимої нашої країни історію Запорізького козацтва. У ході вивчення теми. Ні, ні, дай сюди бумажку. Ну, не, так, словами, ну, хорошо. Мені таке. Своїми словами. В ході вивчення теми, ми э посещали різні різні місця, Таборування запорізьких козаків. На, на, Нашій Дніпропетровській області з усього восьми січей п'ять січей було на території Дніпропетровська. А в чому складалася саме добра справа? Добра справа складалася в тому, ну, що ми не повинні забувати історію наших козаців. А у вашій школі дуже гарний ну, музей. Да. бойової сили. А там є сторінки козацтва. Вот, там, там є а що ви зробили для того, щоб там допомогти? Старинку, якусь від себе? Ну, ми виклали там фотографії наші, коли ми були по Троїцькому соборі на місці Новомосковську. Потім ми ну, готували реферати про історію цієї церкви та про історію Ви були в цьому році? чи в минулому Як рівень називається? Чайка. Чайка.